У бабусі на селі є тваринки і пташки. До бабусі приїжджаю і тваринок доглядаю. Я тваринок доглядаю. А там гуси га-га-га, каченята кря-кря-кря, козенята ме-ме-ме, а ягнята бе-бе-бе, поросятко хрю-хрю-хрю, а корівка му-му-му, сивий коник і-го-го, а курчата ко-ко-ко, хитрий котик мяу, вірний песик гав-гав-гав.
Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами відправимося у подорож до ферми. А скажіть мені, будь ласка, хто живе на фермі? Так, свійські тварини та птахи. Спочатку пропоную вам пограти в гру «Хто заховався?». Угадайте, що за звір? Сторожує хату і двір. Він людині вірний друг, вартівник, циркач, пастух. Хто це, малята? Так, це песик. Хто з хвостиком і вушками, в кого лапки з подушками? Як іде, ніхто не чує, тихо крадучись, полює. Хто це? Так, кішка. Чотири копитця їсть із кориця, ніс п'ятачком, хвіст завитком. На шкірі щетинка, а звуть її. Так, свинка, молодці. Я великий і красивий. Як біжу я, в'ється грива. Копитами туп-туп, по камінцю цок-цок. Хто це? Так, це кінь. Швидко ласти одягнула і до річеньки чкурнула. Покупалась, трепенулась і сухою повернулась. Хто це? Так, це качка. Квокче, квокче, дітей скликає, всіх під крило збирає. Так, малята, це курка, молодці. Мала і кучерява, і тихенька, і ласкава. Песик її стереже, баба доїть і стриже. Має брата баранця, називається?
Вівця, правильно. З рогами, а не бик, доять, а не корова, з бородою, а не дід, кору здирає, а кошиків не плете. Хто це? Так, коза. А тепер, діти, пограємо в гру «Нагодуй курочку зернятком». У пісочку у мене заховано багато маленьких зерняток. Можна шукати їх ручками ось так. Всі-всі зернятко знаходимо і складаємо у тарілочку. Ось як багато зерняток заховано. Зараз знайдемо усі і нагодуємо курочку. А можна пошукати зернятка за допомогою ось таких щипчиків. Це набагато складніше, але дуже цікаво. Ось ми й нагодували курочку. А зараз ми з вами побудуємо у пісочниці справжню ферму. Для цього знадобляться маленькі іграшкові свійські тварини, птахи, іграшковий парканчик або щось, з чого можна його зробити, наприклад, зубочистки, палочки. Знадобляться також фігурки людей, маленькі іграшкові рослини, те, що ви зможете знайти у вас вдома. Ось така ферма вийшла у мене. Можна розіграти разом з батьками якийсь сюжет, розповісти дорослим, хто живе на вашій фермі, як виглядає, чим живиться, яку користь приносить людям, як фермери доглядають за тваринами і птахами, де вони живуть і таке інше.
Малята, я сподіваюся, вам сподобалося наше заняття. Я з вами прощаюся. На все добре. До зустрічі, малята!